Друзі, з вами я, мама, мама Оленя, і ми тут їмо, але в нас мало відсотків. І головне, щоб не виключили світло, іначе все буде. І ми удалимо це відео. І а це відео, воно, мабуть, воно з звуком чи без звуку, мабуть. Ах, так, ах ти, ах ти, а куди ти тікаєш? А може це... Так, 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 ням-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 ням. Та все ти там не маєш, тебе хватить там пам'яті. Ням-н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 ям. А чому я така велика? Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ням-ням-ням. Ми, не, не, ми навіть більше були багато разів. Все, на, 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 будеш знати, як на собі жить, будеш, ти вже там щось, на, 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 на.
Ага, на, буде далі ловить тварин. Головне, щоб ви не втекли.
А тепер моя черга. Та все там є. Та вс... Все, давай, давай, отак, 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 все, ням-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 ням. Ням-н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 ям. Ням-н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 ям. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Отак. І що зробив? Ой-ой-ой, що я зробила? Вона зламала забор. Нічого страшного. Ох, добре, добре. Ням-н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 ям. Ура, я така велика, я така велика. Уху.
Ха-ха, ми далі будемо тваринок ловити. Ха-ха-ха-ха-ха.
Ах ти злодюга. А тепер я тату олень. Ох, все, давай. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням. Що в мене тут? Багато грибочків щось. Хто це понасаджав тут грибочків? Чи вони самі виросли? А, ну це мій друг виростив. А він лізун чи ні? Ні, він людина. Оцей те, що нас знімає? Ні, це його город. Той те, що построїв оцей домик для нас. І тут є спавн, который, через который ми спавнимось. О, ну добре, ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ура, ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ану, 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 ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. То що ти, ти там заглядаєш? Хватить там відсотків. На-на-на-на-на-на, ні. Ох ти, на-на-на-на-на-на-на, ми будемо свободно жити.
Ага, вони будуть зараз свободити.
Фу. А тепер я. Тато тут. То що ти, ти там заглядаєш? Зеркало ти. Все, короче, йому. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-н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 ям. А ну ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. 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 Ням-ням-ням-ням-ням. А ну, ням-ням-ням. А ну, а ну. А ну, ням-ням-ням. А ну. Ням-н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 ям. Ой, давай пшеницю, ну давай все, закрив її. Ням-ням-ням-ням-ням, я хочу домика з'їсти. Ох, ох ти. Ох ти, на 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 на. На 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 на.
Ага, на.
Ох ти злодюга.
А тепер я іду. Ах, давай, давай, ням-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 ням. Ах, ох ти монстр злодюга, я до тебе доберуся, отомщу за тата. Я тобі отомщу за тата. Ням-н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 ям. Ням. Ням-ням-ням. А до речі, ми Ромі не мішаємо дивитись? Ну, не знаю, мабуть, ні. Ой, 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 я застряг. Допоможіть мені якось. Ага, застряв, застряв, Піпін. Ох ти, ох ти, на-на-на-на-на-на-на. Але смішно, як ти застряг. Ха-ха-ха-ха. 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 Ох ти. Ха-ха-ха, на. Ах ти злодюга, ах ти, я тобі за нову другу, я тобі за друга зараз отомщу. До речі, підписники Дімині, ви знаєте що? Нас, ми зробили таку качельку, скоро Діма там зробить в спільноті десь завтра чи сьогодні карусельку для нас. І ми там сиділи.
Бачили? Потім побачите, ну все. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Мабуть, зі мною таке вже не повториться. Оці дерева, мабуть, зробили так. Ах, ви дерева. Ням-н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 ям. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. А, а, ням-ням-ням. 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 Ах ти, на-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 на. Ай, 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 мене б'ють. Ай, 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 ай. Будеш знати, як об- обіжать мого брата.
Ну, а тепер я. Все. Та все там йде. Зараз потратиться час. Та не потратиться там відсотків, а час потратиться. Ням-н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 ям. Я все буду золото забирати, все золото, все моє, все моє, все моє, все моє. Е, Фух, шкода пінгвіна, як він застряг.
Ура! Нас тут багато монет! Ура! О, і ще одна війна. А двадцять перша серія буде, як всі, які не грали в війну, то поіграють. Да. Так, ням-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 ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням, давай. А ну, поїзд, поїзд, поїзд. Все, піймав поїзд, да. Все, ням-ням-ням. Та знов поїзд, де вони діваються? Ми заводимо їх. А як вони без рельс можуть їхати? Не понімаю, якась магія. Ну все, на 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 на.
Я вже якраз кусатик наловив.
То я хочу, щоб косатки були свободні.
Ага, в нас будуть.
Ох ти злодюга. Уф.